Назвав свою дружину ідіоткою при друзях нашого сина. Чи я мудак? Мені і моїй дружині тридцять сім років. У нас троє дітей – чотирнадцять хлопчик, одинадцять дівчинка і вісім дівчинка. Наш син, якого ми називаємо Сонні, навчається в дев'ятому класі. Моя дружина запитала його, чи подобається йому дівчинка з десятого класу на ім'я Тіна, п'ятнадцять років. Вони з нею в одній компанії. Сонні відповів, що йому подобається не вона, а інша дівчинка. Дівчинка з дев'ятого класу, яку ми називаємо Кріс, чотирнадцять років. Моя дружина запитала Сонні, чи знає Кріс про це. Він відповів, що ні і що це секрет. Моя дружина запитала, чому. Він відповів, що його друзі будуть над ним сміятися. Моя дружина запитала, чому. Сонні відповів, що Кріс найтовстіша дівчинка в їхньому класі. У неї жахлива шкіра і вона пацанка. Одного разу в суботу до Сонні прийшли друзі. Це були Сонні і ще п'ять хлопчиків, а також Кріс, Тіна і ще одна дівчинка. У якийсь момент моя дружина просто зайшла до кімнати і сказала Кріс, що Сонні сильно в неї закоханий. Після цього всім стало дуже ніяково. Кріс встала і просто вийшла з дому. Діти майже нічого не сказали і пішли раніше, ніж очікувалося. Сонні нічого не сказав, ні мені, ні мамі, але він намагався грюкати щоразу, коли закривав двері. Пізніше того ж вечора в ліжку я назвав свою дружину ідіоткою. Вона сказала, що намагалась допомогти нашому синові, щоб він не став буллі. Я відповів, що був кращий спосіб. Тоді вона запитала, а що, якби одна з наших діток опинилася на місці Кріс? Потім вона запитала, якби ми з нею вчилися в одній школі, чи приховував би я своє почуття до неї. У підсумку вона пішла спати в гостьову спальню. Я мудак? Доповнення. Сумне оновлення. Погані новини і сумно те, що я дізнався про це від мами Тіни. Ні для кого не стало сюрпризом, що Кріс дійсно була принижена. Спочатку Кріс подумала, що це жорстокий жарт. Потім, коли Сонні підтвердив це, вона запитала, чому його мама голосила про це перед усіма їхніми друзями. Сонні вчинив чесно і сказав Кріс, що він не хотів їй розповідати. Кріс образилася і сказала, що не може кохати людину, якій так соромно, що люди знають, що він її кохає. Так що наш син ще більше розсердився на нас. Те, що зробила моя дружина, показало мого сина в поганому світлі перед більшістю його друзів. Деякі з них подумали, що це жарт, деякі думають, що у моєї дружини щось не так з психікою. Люди, з якими мій син найбільше розмовляє про цю ситуацію, це Тіна і мама Тіни. Коментар. Не мудак. Ваша дружина повинна перестати бути такою цікавою і дратівливою. Їй тридцять сім років, а вона поводиться як шкідлива дванадцятирічна дівчинка. Наступний коментар. Син поділився з батьками тим, чого соромився. Це свідчить про довіру, а вона просто знищила це і розпотрала. На місці сина я був би в люті і швидше за все ніколи б не довіряв мамі так, як раніше. Я б ніколи не забував це приниження. Знущатися над власною дитиною, щоб навчити її не знущатися над іншими. Це божевілля.
Наступний коментар. Не мудак. Ви вказали своїй дружині, що Кріс пішла, тому що вважала, що ваша дружина знущається над нею, що публічне оголошення про такі речі не виглядає як щось приємне, а скоріше як насмішка. Її поведінка була типовою для злісної дівчинки зі старшої школи. Автор. Так, стоп, я про це навіть не думав. Ти дійсно думаєш, що Кріс вважала, що жінка за тридцять знущається над нею? Наступний коментар. Жінка тридцять років знущається над нею. Чорт забирай. Ви знущаєтесь над нею і над своїм сином. Твоя дружина – повна ідіотка. І у нас є оновлення на наступний день після написання поста. Є хороші і погані новини. Моя дружина прочитала вихідний пост, доповнення і всі коментарі. Вона сама прочитала безліч коментарів. Я не знаю, чи почитає вона цей оновлений пост, тому що вона каже, що ненавидить Reddit і ніколи не повернеться сюди, поки жива. Однак вона погодилась на індивідуальну терапію і терапію для пар. У середній і старшій школі моя дружина часто піддавалася знущанням через свою вагу і прищі. Вона досі бореться із зайвою вагою і прищами. Я думаю, що вона красива. Те, що я бачу в її особистості останнім часом, це вже інша історія. Вчора ввечері моя дружина сказала, що наш син вчора бодішеймив Кріс, коли пояснював, чому його друзі можуть сміятися над тим, що він закоханий в неї. Для моєї дружини те, що Соні просто сказав, що Кріс товста і у неї прищі, вже є знущанням і бодішеймінгом. Навіть незважаючи на те, що він також називає її красивою. Моя дружина сказала, що розповіла Кріс про те, що вона подобається Сонні при всіх, тому що боялася, що якщо Сонні буде приховувати свої почуття до Кріс, то в результаті він буде зустрічатися з його подругою Тіною. Я багато дізнався про те, що відбувається в колі спілкування нашого сина, не від нього самого, а від мами Тіни. Те, що мій син дозволив їй розповісти мені. Тіна дуже старається налагодити відносини в своїй компанії друзів. Тіна переконала Кріс пробачити мого сина і піти з ним на побачення. Крім того, коли компанія друзів хоче зустрічатися, вони збираються в будинку Тіни. Ніхто з них не хоче наближатися до моєї дружини. Один з хлопців, який був там того дня, розповів про це своїм батькам, і йому навіть не дозволили ходити до нас додому. Мама Тіни сказала, що мій син завжди може прийти до неї, якщо йому потрібне безпечне місце, де можна залишитися. Я поспішив розповісти дружині, що Соні і Кріс підуть на побачення в кінці тижня. Я не був впевнений, як відреагує дружина, і хотів покінчити з цим, поки наш син не повернувся додому. Моя дружина в основному сказала, що вона мене попереджувала. Вона сказала, що Reddit і я були неправі. Моя дружина вважає, що вона допомагає перемогти, звівши Соні і Кріс. Моя дружина стверджує, що наш син пізніше подякує їй. Моя дружина живе у своєму маленькому світі. Сьогодні ввечері я нарешті провів серйозну розмову з Сонні. Під час розмови він не називав свою маму мамою або моєю мамою.
А називав твоєю дружиною. Він сказав, що коли хоче поговорити з дорослими про дурні підліткові речі, він поговорить з мамою Тіни. Сонні сказав, що не хоче розповідати мені щось, а потім навантажувати мене обов'язком зберігати це в таємниці від моєї дружини. Наш син продовжує мовчати зі своєю матір'ю. Коли я думаю про благополуччя моєї дружини, я повинен дивитися на це в контексті мого споріднення, а не мого супутника життя. Я повинен стежити за нею і бути впевнений, що при необхідності я захищу наших дітей від неї. Вона була хорошою мамою, але якимось чином перетворилася на примхливого підлітка, як тільки почула про якісь підліткові драми. Я сподіваюся, що моя дружина знову стане собою, але мої діти були і завжди будуть для мене на першому місці. Коментар. Сонні і Кріс збираються на побачення не через вчинок вашої дружини, а переки. Ваша дружина втратила Сонні, він більше ніколи в житті не буде звертатися до неї з особливими проблемами. На жаль, схоже, що ви теж потрапили під перехресний вогонь, і він більше не буде вам багато розповідати. Ваша дружина назавжди зіпсувала свої стосунки з Сонні. Сподіваюсь, вона пишається собою. Наступний коментар. Дякую за оновлення. Я залишила коментар до вашого початкового посту. Не знаю, чи читала його ваша дружина, але в будь-якому випадку вона поводиться як доросла задира. Вона виміщує свою невпевненість на підлітку, яка переживає те ж, що і вона колись. І вона не бачила в цьому абсолютно ніякої проблеми. Це лякає. Мені здається, що тут є щось більше, ніж просто небажання, щоб ваш син знущався над дівчинкою через її вагу. А він, звичайно ж, не робив цього, він просто пояснював, чому не розповідав друзям про своє кохання. Ваш син здається дуже розумним, і я рада, що він піде на побачення з Кріс. Сподіваюсь, його друзі нададуть йому більше підтримки, ніж він очікував, і, сподіваюсь, терапія допоможе вашій дружині. Сумно, що вам доводиться дивитися на свої стосунки через призму захисту дітей від їхньої матері. Це важко, але я рада, що ви вживаєте заходів, і не забудьте подякувати мамі Тіні, вона цього заслуговує. Наступний коментар. Не мудак. Сонні на шляху до того, щоб ніколи не розмовляти зі своєю мамою, коли йому виповниться вісімнадцять, обірвати зв'язки і, можливо, перестати спілкуватися із вами. Я сподіваюся, що вона вийде зі свого маревного стану. Я бачу, що це може стати проблемою і для ваших інших дітей, коли вони стануть старшими. Принаймні, у нього є сім'я, яку він сам вибрав. Я сподіваюся, що його друзі залишаться його друзями і не дозволять вашій дружині завадити цьому. Сподіваюсь, ви, як і раніше, будете ставити всіх своїх дітей на перше місце. Вашій дружині терміново потрібна терапія. Однак, з огляду на те, наскільки глибоко вона занурилася в свої помилки, навіть думаючи, що вона перемогла в підлітковій драмі, я не знаю, чи допоможе це.
Вона ще не зіткнулася з наслідками своїх дій, які можуть настати тільки тоді, коли Сонні піде, а інші діти перестануть з нею спілкуватися. Або, або ви розлучитеся з нею. Вона каже, що ненавидить Reddit, ймовірно, тому що дивиться в дзеркало. Їй важко, але вона точно схожа на людину, яка через кілька років буде писати тут з обличчям здивованого Пікачу, задаючись питанням, чому її діти з нею не розмовляють. Крім того, що поганого у тому, що він почне зустрічатися з Тіною. Це схоже на приховану злобу з її боку. Вона схожа на популярну дівчинку. Це ще одна проекція вашої дружини, що некрасива дівчинка більше заслуговує на хлопця. Авторе, я не знаю, як ви впораєтеся з цим як сім'я, особливо якщо вона не візьме себе в руки. Я не кажу про розлучення, але вам потрібно захистити своїх дітей. Відправте їх на терапію, особливо Сонні, поки вона не зруйнувала всі стосунки. Але не розповідайте своїй дружині про сеанси терапії ваших дітей без їхньої явної згоди. Можливо, в кінцевому підсумку варто подумати про сімейну терапію, якщо Сонні буде згоден. Наступне оновлення через тиждень після першого поста. Моя дружина сьогодні вранці нарешті вибачилась перед нашим сином, однак її вибачення були наповнені суцільними виправданнями. Вона згадала всю нинішню вагу і прищі. Вона згадала, що над нею знущалися в середній і старшій школі. Вона турбувалася про нашу середню дитину. Вона згадала, що не висипається. Вона згадала, що п'є багато кофеїну. Але принаймні вибачення, в якому переховані всі можливі пом'якшувані обставини, більше схоже на її колишню особистість, ніж на ту дівчину, якою вона була в останні кілька тижнів. Сонні без особливого ентузіазму просто подякував своїй мамі. Вчора у Сонні Кріс було побачення. Він нам нічого не розказав, але, схоже, він щасливий. Моя дружина зуміла втриматися від того, щоб розпитати сина про побачення. Вона поводиться майже як раніше. Я обережно оптимістичний, але все ще стежу за нею. Зараз наш син і його друзі знаходяться в будинку Тіни. За ними доглядає її мама. Зараз мені набагато спокійніше, коли мама Тіни доглядає за нашим сином і його друзями, ніж моя дружина. Нам призначені сеанси індивідуальної терапії для моєї дружини і сімейної терапії для нас. Сподіваюсь, все налагодиться. І ще трішки коментарів під цим постом. Перший коментар. Це більше схоже на нещире вибачення. Упевнений, що Соні зрозумів, наскільки воно було фальшивим. Сподіваюсь, терапія допоможе вам. Чекаємо продовження. Наступний коментар. Я сподіваюся, що для вашого сина все теж налагодиться. Мені здається, що ви вже почали замовчувати проблему, і для вашого сина має бути розчаруванням, що в його домі немає нікого, на кого він міг би покластися. Якщо такі вибачення, що не несуть ніякої відповідальності, є її колишньою суттю, а не вседозволеністю, то мені страшно подумати про те, в яких умовах йому доведеться рости, і про те, що ви дозволяли і виправдовували, щоб зберегти комфорт у вашому шлюбі.
Але принаймні у вашого сина є батьки його друга, які підтримують його, коли вдома ніхто не може йому допомогти. Дуже сподіваюсь, що заради нього ви з дружиною проведете терапію. Наступний коментар. Ти оптимістичний, незважаючи на те, що твоя дружина принесла вибачення, які були скоріше виправданням своїх вчинків, вигадуючи всілякі відмовки, а потім думаючи, що все владнало? Ну, добре, це твій шлюб і твоя сім'я, так що якщо тобі подобається приймати цю купу лайна після того, як вона поводилась як чортова дурепа і задирка, то роби як знаєш. Ось моя думка. Щире вибачення дається без виправдань і умов. Якщо хтось щиро шкодує, він просто скаже «Вибач, моїм діям немає виправдань, і я більше так не буду чинити». А ось чого не роблять, так це того, що зробила ваша дружина. Тобто не кажуть «Ну, я напевно шкодую, але насправді у мене є цілий список причин, за яких мої вчинки були повністю виправдані. Я згадала кофеїн, тому що він повністю виправдовує те, що я принизила свого сина і його подругу і майже зруйнувала групу друзів, вірно? У будь-якому випадку я сказала слово «вибачте», так що все виправлено, хоча, повторюсь, я була повністю виправдана. Якщо ваша дружина, як і раніше, думає, що може використовувати свою невпевненість, свої переживання і все, що їй впаде на думку, як виправдання для своїх вчинків, то вона не шкодує, а просто не хоче мати справу з наслідками своїх дій. Наступний коментар. Да, це було вибаченням, але та ну. Їй знадобилося більше двох тижнів, щоб наговорити цю купу лайна. Схоже, вона намагалася подолати незручну тишу, холодне ставлення, а не була щирою, але тобі видніше. Вона виплеснула свою минулу травму на свою дитину. Сонні, безумовно, тримає вас обох на відстані, бо що ще він міг сказати у відповідь на убоге вибачення своєї матері? Я не здивуюсь, що він прийняв його, бо він уже загартовує себе і приховує свої емоції та справжні почуття. Тому що, чесно кажучи, ви почали замовчувати проблеми, виправдовуючи її виправдання. Я б була б в люті, якби це було вибачення, але вона хрін знає, скільки часу вигадувала після. Як на вашу думку, хто тут реально перегнув? Чия поведінка вас вразила? Напишіть це в коментарях, я точно все прочитаю. І якщо хочете ще більш сімейних драм і заплутаних ситуацій, підписуйтесь на канал, далі буде ще гарячіше.